Головні та актуальні події тижня, що минає, у підсумковому випуску новин у студії Катерина Домс. Мої вітання. двадцять шосте квітня – Міжнародний день пам'яті про Чорнобильську трагедію. тридцять вісім років тому світ сколихнула найбільша техногенна катастрофа в історії людства – вибух, який скалічив долі мільйонів людей. У Тернополі в парку національного відродження відбувся мітинг-реквієм, де вшанували пам'ять жертв аварії на ЧАЕС.
Сьогодні у Тернополі вшанували пам'ять жертв Чорнобильської трагедії. тридцять вісім років тому через техногенну катастрофу Україна втратила частину своєї землі, яка стала непридатною для проживання, а також тисячі людських життів, яких вбив і досі вбиває ніби мирний атом.
Десятки тисяч українців стали біженцями, переселенцями, втратили своє житло, майно, втратили все. На жаль, майже сорок років пройшло, до цього часу нема належного покарання злочинній комуністичній радянській владі, тому режиму, який, пам'ятаємо всі, першого травня виганяв всіх сотні тисяч на паради, який практично проводив геноцид української нації і українського народу.
Подія розпочалась з відправлення панахиди та вшануванням хвилиною мовчання тих, чиє життя обірвалось передчасно. Згадати ті події прийшли жителі міста, представники влади, духовенство. Також серед присутніх були і ліквідатори, які не з чужих слів знають, що таке чорнобильська трагедія. Загалом в області понад тридцять чотири тисячі осіб перебувають на обліку як постраждалі внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, серед яких тисяча дев'ятсот дев'ять – це учасники ліквідації наслідків аварії. Також на Тернопільщині є майже двадцять дев'ять тисяч людей, які потерпіли та евакуювались із зони відчуження переселені із радіоактивно забруднених територій.
Ми маємо пам'ятати жертовну пам'ять за тими людьми, які загинули, ліквідовуючи наслідки цієї страшної трагедії. Ми маємо пам'ятати тих людей, які загинули і стали жертвами цієї трагедії. Низький уклін всім ліквідаторам та жертвам, які загинули в цій катастрофі.
Під час заходу героїв-чорнобильців нагородили пам'ятними знаками, грамотами та медалями за службу Україні.
Ми сьогодні так старались подати подання в керівництво громад, керівництво області. Ми зробили подання на тих людей, які свого часу служили і працювали під час ліквідації наслідків аварії, а також на даний час захищають нашу державу від ще гіршої ядер... ядерна чума від москаля. Ці люди, дехто з чотирнадцятого року воює, як Зиновій Дунда, що його нагороджували, дехто після повномасштабного вторгнення пішов у військкомат і ще раз виконав свій військовий обов'язок. Мені це, мабуть, це сьогодні сама приємна подія, тому що цих людей гідно відзначили нагородами Тернопільської обласної адміністрації, нагородами з міста. Мені це дуже приємно, що моїх побратимів бачать, чують, з нами ведуть діалог і про нас дбають.
На завершення присутні поклали гірлянду пам'яті та квіти до меморіалу жертвам Чорнобильської катастрофи та ядерних випробувань.
Чорнобиль я бачив. До тридцять восьмої річниці аварії на Чорнобильській АЕС у Тернополі пройшла творча зустріч із письменником та ліквідатором Володимиром Шовкошитним. У своїй книзі, присвяченій трагедії, автор поєднав спогади очевидців найбільшої техногенної катастрофи людства, а також розвінчав чимало міфів довкола цієї теми. Деталі дивіться у матеріалі.
У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відбулася творча зустріч з письменником Володимиром Шовкошитним, автором книги «Чорнобиль я бачив». Захід приурочений тридцять восьмим роковинам аварії на Чорнобильській АЕС. Також Володимир є ліквідатором аварії.
Я очолював одну, спочатку із чотирьох, потім дві залишилося групи ліквідації наслідків аварії. Я її очолював півтора року, працюючи в найнебезпечніших ділянках на третьому, на четвертому, на третьому, на розподілі третього, четвертого блоку, навколо зруйнованого реактора, займаючись дезактивацією території.
Володимир Шовкошитний розповідає, що в його книзі відтворений повний правдивий порядок дій до аварії та після неї. Також зміст книги не тільки зображує події аварії, але й враховує різні історії ліквідаторів, тому вона перевидавалася багато разів. Окрім цього, на сторінках можна побачити багато фотографій з того часу. Окремий розділ автор присвятив міфам, породжених серіалом каналу ейч бі о «Чорнобиль».
Перший міф – вина персоналу. Другий міф – міст смерті, що ніби на, на міст вибігали, а там міст такий горбатий, з нього видно і все місто, і тоді було видно, і е, Чорнобильську станцію. От ніби люди зацікавлені вибігали, дивилися, як горить реактор, їх там попел радіоактивний посипав, і вони від того отримували якесь неймовірне задоволення.
Ще один міф, що вертоліт упав на початку е, ліквідації, десь двадцять восьмого числа. Ні, у фільмі про Чорнобиль канал ейч бі о показує, що він упав на початку. А, на початку він не міг упасти, не було троса розтяжки для німецького підйомного крану «Демаг». Він з'явився там а, у серпні місяці десь. А упав другого жовтня вісімдесят шостого року, я бачив, як він падав.
Письменник висловлює думку, що люди могли б уникнути значного опромінення радіації, якби факт аварії на ЧАЕС не приховували. Пан Володимир каже, жителям міста могли б роздати чистий йод та організувати евакуацію значно швидше.
Якби просто було по радіо дано оголошення: зайдіть, закрийте двері, вікна, по-, почепіть на вікна мокрі ганчірки, якусь матерію якусь, а, змивайте постійно підлогу, а, населення би отримало в десять-п'ятнадцять разів менше забруднення.
Письменник стверджує, що кожен читач знайде відповіді на головні питання, що виникли після аварії, та показує духовний зв'язок між героями Чорнобиля, учасниками Майдану та ветеранами АТО.
Українці стали у шість разів частіше дарувати авто. За квітень різко зросла кількість охочих перереєструвати та подарувати автомобілі, зазначають у головному сервісному центрі ем ве ес. Яка ж ситуація у Тернополі та чи є черги біля місцевого МРЕО, дізнавалася наша Наталя Романів.
У місцевому сервісному центрі ем ве ес сьогодні десятки людей. Більшість прийшли, аби перереєструвати власний автомобіль.
У зв'язку з наявністю двох транспортних засобів. Один переоформили на дружину. Швидко, зручно.
Чому? В зв'язку з прийняттям нового закону.
А у вас, можливо, було два транспортні засоби?
Так.
Впродовж цього року в сервісних центрах ем ве ес спостерігається збільшення кількості реєстраційних дій із транспортними засобами.
За три місяці поточного року дійсно збільшилась кількість реєстраційних операцій транспортних засобів. Якщо порівнювати з минулим роком, то за такий самий період, за три місяці було понад одинадцять тисяч реєстраційних операцій, а зараз за, за три місяці цього року вже близько п'ятнадцяти тисяч здійснено реєстраційних операцій по Тернопільській області.
Таким чином, кількість реєстраційних операцій зросла на вісімнадцять цілих дев'яносто п'ять сотих відсотків. Загалом зробити такі дії можна онлайн через Дію.
Покупець і продавець мають обидвоє дію, і е, умова обов'язкова, що це має бути легковий транспортний засіб і перший продаж легкового в рік. Тоді це можливо зробити через Дію.
Договір купівлі-продажу або ж договір дарування можливо оформити й у сервісному центрі ем ве ес.
Дві особи, покупець, продавець, два паспорти, два ідентифікаційних коди, техпаспорт безпосередньо на автомобіль, ну, номерні знаки за бажанням. Якщо старий взірець, обов'язково змінюємо, якщо новий взірець, можемо залишати е, ті самі номерні знаки на автомобілі покупцеві, якщо продавець дає на це згоду.
Вартість послуги по перереєстрації, якщо без заміни номерних знаків, коштує сімсот п'ятдесят п'ять гривень плюс комісія банку. Якщо все ж таки номерні знаки будемо змінювати, це тисяча тридцять три гривні двадцять дві копійки. Ну, знову ж таки, плюс комісія банку.
Нагадаємо, шістнадцятого квітня президент України Володимир Зеленський підписав закон про мобілізацію, згідно з яким транспортні засоби можуть бути вилучені для потреб Зе Ес У. Таким чином водії хочуть переоформити авто на членів сім'ї, щоб уникнути його вилучення.
Тернополяни здали на макулатуру понад тонну російських книг. Ініціювали акцію працівники господарського суду. На кошти від переробки куплять квадрокоптер для колеги, який зараз служить на передовій. Більше дивіться.
Здати російську літературу, аби придбати «Мавік». Таку ініціативу запровадили у господарському суді, що на вулиці князя Острозького. І менш ніж за місяць часу працівники установи зібрали більше тонни макулатури.
Дуже дякуємо людям, які вирішили таким чином хоча б свою лепту маленьку внести в нашу спільну справу. І все ж таки нам допомогли, бо у нас би не було такої кількості. От зараз ви самі можете бачити, є ну, досить велика кількість. Нам прийшлося замовити великий вантажний бус, щоб це все перевезти і здати цю макулатуру.
Розпочали акцію працівники наприкінці березня. Серед книг – судова російська чи радянська література, кулінарні, художні та навчальні книги.
Написали таке оголошення спочатку е, нашу бібліотеку е, почистили від непотрібної, застарілої, ворожої літератури. І відкликнулися ще й тернополяни. Е, ми їм дуже дякуємо, тому що в нас не настільки багато літератури.
Тож долучились усі – краяни, працівники, небайдужі. Придбати квадрокоптер «Мавік», каже Володимир Крушельницький, планують колезі. Він зараз захищає наше життя на фронті. Там працює оператором дронів.
Для нас це є е, мінімальна е, можливість долучитися до допомоги. Якісь інші впроваджувати заходи. Так, ну плануємо, е, подивимося, що ще може, можемо якось пригодитися.
Загалом працівникам суду вдалося зібрати понад шість тисяч гривень. Іншу ж частину, кажуть, докладуть і придбають на фронт необхідну річ, яка обов'язково допоможе нашим захисникам.
двадцятивосьмирічний воїн з Тернополя Дмитро Линва бореться за життя. Два роки тому у чоловіка діагностували дифузну гліому, яка є однією із найбільш агресивних та небезпечних видів онкології. Увесь цей час військовослужбовець невпинно бореться з хворобою. Дві променеві терапії, вісімнадцять курсів таблетованої хімії, сім курсів крапельниць авастину. Наразі у родини вже зовсім не залишилося коштів на лікування, тож Дмитро звертається по допомогу до усіх небайдужих.
Це двадцятивосьмирічний військовослужбовець Збройних сил України Дмитро Линва. Чоловік уже два роки бореться з онкологією. Він офіцер мобілізаційного відділення, розпочав свою службу у дві тисячі чотирнадцятому.
Це якийсь був такий внутрішній поклик, те, що я хотів, захотів пов'язати своє життя з військовою службою. Я так і, в принципі, робив. Я вже цікавився з самого дитинства, е, ну, тоді комп'ютер був, то з самого дитинства вже цікавився, як це проходити службу, що там, як воно відбувається, що до чого.
Обрав для себе чи не найважче піхоту. Після навчання у дві тисячі вісімнадцятому почав служити у Маріуполі.
Тато, він мене підтримав в будь-якому ну, рішенні, типу, мені це було приємно. І це, і так то я, типу, поступив, типу, навчився, типу. Я ще тоді в чотирнадцятому році кажу, мамо, ви не переживайте, якщо мене можуть забрати тільки якщо буде війна, типу, повномасштабне щось таке. І, на жаль, в двадцять другому році це все почалося.
Відтак власними силами Дмитро перевівся у місцевий територіальний центр. Прослужив кілька місяців до початку повномасштабного вторгнення.
Були великі черги, я тоді дуже багато працював, вдень оформляли документами людей, а вночі я їх, виходить, якби розвозив, ну, добровольців.
Навесні двадцять другого року у Дмитра діагностували дифузну гліому, яка є однією із найагресивніших і найнебезпечніших видів онкології.
Я почав відчувати головні болі. Головні болі почав відчувати дуже довго, терпів, не зважав на це ніякої уваги, то все, тобто мені було якось, ну, по барабану. Ну, болить так болить, перестане, може перевтомився, може ще щось, то все.
Стан чоловіка різко погіршувався, тож його забрала машина швидкої медичної допомоги.
Положили мене в лікарню і там вже виявили те, що в моїй голові є пухлина, і вони безпосередньо вже почали думати, куди мене направляти, що зі мною робити.
Чоловіка одразу прооперували у Київському інституті нейрохірургії імені Ромоданова. За два роки військовий отримав дві променеві терапії, вісімнадцять курсів таблетованих хімій і сім курсів крапельниць авастину.
Лікуватися мені, це саме обідно те, що потрібно до кінця життя лікуватися. Ось, але то, що факт є в тому, що е, цей авастин, е, він є, ну, надзвичайним тим препаратом, який допомагає. Ось, і саме ним треба і керуватися.
Авастин призупиняє розвиток недуги, а тому онкологи рекомендують продовжити приймати цей препарат. Ціна за одну крапельницю – сто десять тисяч гривень, каже дружина Дмитра Діана. Такі суми наразі для сім'ї непосильні.
Я насправді навіть не могла допустити такої думки, що може бути таке. Е, Ну, напевно, жодна людина не може такої думки допустити. Ось. Тобто головні болі, в принципі, бувають в кожної людини. І тому е, якось так воно е, і на то спиралося, що, мабуть, перевтомився, мабуть, забагато переживає, мабуть, дуже напружений від роботи. Напевно, в той момент я просто була із ним поруч, не знаючи, що і як воно буде, але просто була, щоб він відчував, що він не сам.
Щоб повернутися до повноцінного життя, захиснику потрібне дороговартісне лікування, тому Дмитро просить людей про підтримку. Зробити це можна за реквізитами, які бачите на екрані. Цього року втретє вступники до вишів замість З Н О проходитимуть національний мультипредметний тест. На Тернопільщині на складання Ен Ем Те зареєструвалися понад дев'ять тисяч учасників. Яких змін зазнали цьогорічне тестування та як тернопільські школярі готуються до іспитів, далі у матеріалі.
Це вже третій рік поспіль, коли учні здаватимуть вступні іспити до закладів вищої освіти у формі національного мультипредметного тесту. Цьогоріч форма тестування дещо видозмінилась, адже учням потрібно буде готуватись не до трьох, а чотирьох предметів, серед яких три обов'язкові – це українська мова, математика та історія України. Учень чотирнадцятої школи Ілля поділився своєю думкою щодо такого нововведення.
Готувати дійсно важко чотири з трьома. Можна було би, ну, їх підготувати набагато краще, бо навантаження для дітей, які готують всі чотири предмети, трошки завелике.
Однокласниця Іллі Христина каже, що найважчим у підготовці до тестування є вміння правильно розподілити час, адже через навантаження його майже немає.
Ну, я, наприклад, готуюся, то в мене там на день десь може по три-чотири години е, приділяю тому часу. І я не знаю, чи це дуже ефективно, але дуже багато часу займає. І якщо ще робити якісь тести додатково, то теж це ще довше.
Дівчина додає, інтенсивно готується і в школі, на уроках виконують різні тести та повторюють вивчений матеріал.
Допомагають нам готуватися до Ен Ем Те, тому що з математики ми, наприклад, проходимо е, всі теми, які треба повторити. Е, З української мови проходимо багато пробних Ен Ем Те, е, також з англійської деколи проходимо пробні Ен Ем Те. І, і з історії ми просто кожен, кожен урок робимо тести.
Окрім шкільної програми, старшокласники не обходяться і без репетиторства. Одинадцятикласниця Оксана розповідає, займаючись додатково в такий спосіб, може себе дисциплінувати у підготовці.
Репетитор вказує, на що варто звернути увагу, в яких темах є прогалини. Ти орієнтуєшся в темах, які є загалом теми.
І тому, мені здається, з репетитором трішки легше, ніж самому.
Впродовж всього навчального року вчителі школи дбайливо допомагають старшокласникам у підготовці національного мультипредметного тесту. Олена Катрук зазначає, на уроці старається ретельно проговорити кожну тему.
Ми інтенсивно готувалися до ен ем те. Ми маємо підручники, які є в форматі ен ем те, також додатково розв'язуємо велику кількість тестів, проговорюємо самі проблемні моменти. Я особисто сама багато тестів ен ем те для себе проходила, щоб знати глибше, ну, проблему і суть цього тесту. Тому, звісно, ми постійно приділяємо увагу цьому питанню.
Вчителька ділиться, що реєстрацію на проходження тестування в їхній школі пройшла без проблем. Загалом же в області цьогоріч учасників національного мультипредметного тесту стало більше. Про це повідомив заступник директора з питань ЗНО та моніторингу якості освіти Юрій Шайнюк.
Тривала ця реєстрація впродовж квітня. І на сьогоднішній день в області зареєстровано дев'ять тисяч тридцять два учасники. Це, ну, значно більше, ніж в минулому році, близько тисячі осіб більше.
Юрій також розповідає і про кількість зареєстрованих учасників на проходження додаткового предмету. Каже, найбільше учнів обрало англійську мову – це близько двох тисяч сімсот учасників.
Української літератури ми маємо більше півтори тисячі зареєстрованих, дещо менше, більше двох тисяч чотириста географію і понад півтори тисячі біологію. На інші предмети від одно, від там десятків до, до, до сотні, до двох сотень учасників. Зокрема, з фізики сто сімдесят три учасники, з хімії сто сорок шість, ну і з біології, я не сказав, тисяча шістсот двадцять два учасники.
Учні матимуть змогу проходити тестування не лише в Україні, а й за кордоном. Реєстрація для всіх відбувалась в один і той самий період.
тридцять дві країни світу погодилися, ну, сприяти нашим здобувачам освіти пройти тестування за кордоном. Це переважно країни Європи і Північної Америки.
Додамо, основна сесія проходження національного мультипредметного тесту розпочнеться з чотирнадцятого травня і триватиме до двадцять п'ятого червня. Задля безпеки точна дата буде відома для всіх учасників в їх особистих кабінетах.
Гнучкість, грація та відчуття ритму – цей вид спорту приносить чи не найбільше естетичне задоволення. У Тернополі діє школа художньої гімнастики, тренуються юні спортсменки на базі третьої та четвертої шкіл. На заняття беруть діток з трирічного віку. Більше дивіться у матеріалі.
Цей вид спорту вчить наполегливості та стриманості, а головним пріоритетом є гнучкість, витривалість та швидкість. І це все про художню гімнастику – один з найбільш видовищних і витончених видів спорту.
Художня гімнастика – це є, по-перше, це є олімпійський вид спорту, дуже популярний в цілому світі. І, звичайно, майже практично, мені здається, що майже всі області представлені федерації, крім Тернополя. І в нас є, виникла, якраз маємо нагоду і в Тернопільській області відкрити федерацію художньої гімнастики.
Чоловік каже, дякує і тим, хто підтримує розвиток художньої гімнастики на теренах Тернопільщини.
По-перше, хочу подякувати і звернути увагу, завдяки кому це все створюється. У нас є дуже прекрасні люди, меценати, які допомагають художній гімнастиці. Це Гуда Ігор Богданович. В минулому він сам був хорошим спортсменом. Ну і, звичайно, Сергій Віталійович Надал, який сприяє всьому.
Запрошують на свої заняття усіх бажаючих, адже це не лише місце для навчання, а й для формування характеру і розвитку свого потенціалу. Юні гімнастки вже мріють про свої перші медалі та виступи на великих аренах. Серед тих, хто вже досягає успіхів, Уляна. Розповідає, вже сім років займається художньою гімнастикою.
Це моє рішення було, бо я побачила дуже таких дівчаток, і я прям захотіла теж такою бути. Ми займаємось там розминкою, розтяжкою, займаємось, щоб у нас вийшли стрибки різні. Мені подобається предмети робити. Там обруч, скакалки, булави, м'ячі.
Дівчина ділиться, для неї гімнастика – це не лише спорт, а й мистецтво, яке здатне змінити життя.
Так сталося, що з війною ми приїхали до Тернополя, і так як моя дитина займалася гімнастикою з трьох років, а гімнастики тут як федерації, як відділення в Тернополі не було, то ми почали створювати, шукати виходи, шукати можливості створити тут відділення художньої гімнастики, тому що знаю батьків, дівчат, які би теж хотіли займатися, але професійної групи в Тернополі не було.
Тому, каже, запросили кваліфіковану тренерку із Запоріжжя. Дівчина вчить дітей, як розвинути гнучкість і силу м'язів, стійкість і відчуття рівноваги, спритність і координацію рухів.
Вчу вирівняти спинку рівно, розтяжки, щоб е, вони вміли запам'ятовувати вправу свою.
На заняття, каже, приходять дітки віком від трьох років. Це молодша група. Займаються вони тричі на тиждень по годині. Далі тривалість тренувань збільшується відповідно фізичної підготовки гімнасток.
Вони займаються цим з самого дитинства, вони звикають до порядку, до дисципліни загалом В них вирівнюється спинка, вони гарні, тоненькі. Ну, таких, як художні гімнастики, дівчат більше ніде немає.
А ще додають, ця спортивна дисципліна поєднує в собі елементи балету, гімнастики і танцю, тому з дітками працює і хореографиня. Зараз юні спортсменки мають можливість навчатись на базі третьої та четвертої шкіл.
І на цьому випуск завершено. Бережіть себе та підтримуйте Збройні сили. До зустрічі!